Доброго вечора, шановні українці, гості та підписники мого каналу. Сьогодні буде дуже е, необичне відео. Е, сьогодні в наше село приїде волонтерська організація, яка збирає допомогу для деокупованої території Харківської області. Е, наша громада е, збирає картоплю, моркву, цибулю, те, що виросло в нас на городині. Також деокого, що є з консервації. Так, буду складати в цій мисці великій. Так, це трошки капусти. Далі в мене бурячок, лучок та морква. Все це виросло на огороді. Так, ще сіточку. Отаке. Так, пішли далі яблучка візьмемо. Так, сіточка яблук. Ще консервацію. Зараз покажу. Так, баночка сонячних помидорчиків. Отак, в цьому році робила. Так, ще у мене така сумка з різної консервації. Її треба підписати, бо не зрозумієш, що в цій банці. Ну, я то знаю, що це аджика, але ж другі люди ж не будуть знати, що це. Так, це мої баночки. Я вам вже їх показувала. Зараз буду підписувати їх. Ще обов'язково дам трошки грошей на те, щоб машина доїхала і був бензин, було чим заправляти цю машину. От, обов'язково. Це я зробила, підписала все. Ще спитаю, чого ще треба. Якщо у мене все це є, то я надам цій організації. Пусть беруть, наші люди не голодують. Так, ще додам чаю та печиво. Це таке печиво. Ще додала баночку меду, такого світленького, свіженького.
Ну, оце собирає волонтерська машина, чекаю зараз. Все приготовила. Ці мої качки прийшли провірити, як справи у мене. Все я порахувала правильно чи ні.
Доброго вечора, шановні. Ми благодійна організація «Свобода України». З початку деокупації ми почали займатися волонтерською діяльністю. І це у нас вже, мабуть, п'ята поїздка. Ми їздимо до деокупованих територій Донецької, Харківської і близь Луганської області. Зараз ми хочемо доїхати до деокупованої Херсонської території і відвести допомогу як воєнним, в першу чергу, а так і місцевому населенню, якщо, як, яке зараз в дуже скрутному, тяжкому становищі, тому що, на жаль, деокупована територія, вона дуже зайняла багато часу, і це майже сім місяців деокупації, і там дуже-дуже складна ситуація у людей. Тому хочемо допомагати і шукаємо допомогу у людей, які нададуть нам хоч трошки <laughs> якоїсь допомоги, і будемо відвозити їм надалі. І, дорогі друзі, ви, ми дуже хочемо, щоб ви нас нам довіряли, тому що ми справді їдемо на ті території, ми віддаємо те, що ви нам передаєте, ми все видаємо в ті, від ваших рук до, через нас до їхніх рук, тому що це дуже важливо, і е, ми повинні об'єднатися і діяти разом, тому що разом ми тільки так, як ми разом ми до перем... дійдемо до перемоги.
Так що, шановні, я як громадянка України обов'язково должна помочь своїй країні і своїм людям. Тому долучайтесь теж, хто чим може. Цього всього наші люди не виживуть. Ніяк. Вони ж нічого там не посадили, нічого немає, ні світла. Ви повинні це розуміти. Якщо в нас хоч і виключають світло, хоч на час, на три, на п'ять, то у них взагалі нема світла, нема води. Ви повинні це розуміти. Бо наші люди не зможуть довго триматися. А, на, а нам ще треба виграти цю війну. Обов'язково виграти. Щоб наші діти, наші внуки жили добре у вільній країні. Хочу вам, хочу вам трішки розказати, як двадцять шостого лютого ми зі своєю сім'єю виїжджали з Києва. І не розуміли, що буде далі. Як нам, як нам жити, як нам бути, В одну мить ти зрозумів, що у тебе нічого немає. Нічого. Нема роботи, нема грошей, нема їди. Ну нічого нема. Ми все, що могли, кинули в машину і поїхали. Як нам жити? Як нам жити? Сказати, що не було депресії, була депресія. Як у мільйони людей в Україні було і депресія, було нерозуміння того, що, що відбувається, що воно таке. Ну ми розуміли одне, що війна – це голод, тому що немає роботи. Це холод, бо коли почнуть стріляти, будуть попадати в ТЕЦ, не буде світла, не буде інтернету, да нічого не буде. Не буде води, насоси цю воду, не буде нічого. Куди ховати дітей? Бо люди мого віку, а ще старше покоління, вони дуже гарно розуміють, що війна це, ну, це буде страждати тільки діти, більшість дітей. Куди їх ховати? Тому дуже вас прошу, якщо у вас є якась можливість допомогти, помагайте. Не завлікайте, просто беріть і робіть. Я до цього ні разу не записувала ніякі ролики. Не про те, як ми з чоловіком допомагали, як ми давали бензин, хліб, печення, сахар. Все, все, що могли, ми давали в тероборону. Чоловік проходив, йому прийшла повістка, він пішов. При... І так ми робили, ми нікуди не в'їжджали, не тікали, нічого. Ми, як могли, допомагали. Нам допомагали. Ми теж допомагали. Тому дуже вас прошу, якщо є у вас така можливість, хоч трішки допоможіть. Допоможіть хоч одно одному, хоч сусід сусіду, хоч тітки, хоч брату.
Не закривайте на це очі. Просто допомагайте. Не треба на, всі, на весь світ це кричати «Я це зробив». Не треба. Просто беріть і робіть. Все. Від вас нічого <laughs> більш не требується. Берімо, робимо і все. Це буде як, як по-українськи. Беремо та робимо, шановні.